Всім привіт, це я, Nikita Tatarchenko, і сьогодні я хочу показати свою гонку в Угорщині Slick Racing League. Якщо я не помиляюсь, це шостий сезон, п'ятий етап. Угорщина мені перед цим етапом не подобалась, тому що я не вмів її їздити. Після того, як я її потренував трохи, то мені сподобалось. Чому так? Я не знаю. Просто гарний трек. На жаль, тут мало opportunities щоб обганяти, але це можна робити, наприклад, якщо хтось помилився, або на старт-фінішній прямій. Звісно, якщо в тебе є DRS і батарейка. Це моє коло в Q1. Ідея була така, що я хочу поставити одне коло стабільне і зберегти гуму на наступний сегмент кваліфікації. Тому що потрібно було пройти тільки 4 людини. І я думаю, я спокійно справлюсь з цією задачею. Ну, фінішна черта, і я п'ятий після цього кола. Але, звісно, я так п'ятим не залишусь, ми там вибули, але я все одно пройшов, цього кола було більш ніж достатньо. Це Q2, моє перше коло на зношеній гумі. 16,2, це краще, ніж першому, навіть на зношенні, тому що трек покращується. Я думав, щоб залишитися в пітах з цим колом, але все ж таки там були часи дуже... Ну да, дуже було щільне, і тому мене вибили з десятки, я би не пройшов, тому мені потрібно було використовувати нову. Поганий перший поворот, як ми бачимо, дельта плюс пів десятки. Тут я відіграю трохи, тому що нормально залітаю в цей поворот, але все одно дельта червона. Я не знаю, як зелений перший сектор, я думаю, він однаковий був. Мені просто потрібно було хоч трошки коло зібрати. Ця шикана могла бути краща, як ми бачимо, дельта червона знову. І я розумів, якщо я в третьому секторі не покращу, то я тупо вилечу.
І початок третього сектору, одна десятка плюс в мене. Я не знаю, чи було цього достатньо, але з однієї десятки, як я почав третій сектор, я довіз. От зараз ми побачимо скільки. 4, майже 4 десятки. І це було коло адекватно, щоб пройти до Q3. Це коло перша <laughs> спроба і остання бойова. Якщо я не помиляюсь. Перше коло я погано проїхав і поїхав піти. Чому поїхав піти? Тому що це гума була зношена, і після помилок десь на секунду, ну, там трошки мене підспинуло, і то було вже зрозуміло, що, ну, сенсу не було закінчувати це коло, а то коло на зношеній, а це коло на новій гумі. Пересікаємо фінішну 15 і 693. Це початок другого бойового кола. Я все ж таки вирішив не сейвити два софта на гонку. Один на старт, тому що в мене була ідея. Да. Ідея приїхати soft-medium стратегію. Поганий перший сектор. Дуже поганий. Я ні з цих двох поворотів жоден не попав. І тут я ловлю Invalidated. І одразу зрозуміло, що я це коло не доїду. Час вже закінчився. Це старт гонки. Soft medium, стратегія. В чому ідея цієї стратегії? Якщо в мене адекватний старт, ну, я не програю ніяких позицій, я можу там відіграю декілька позицій через гарну гуму, а потім просто тримаюсь за кимось або перед кимось. Хоча це, я думаю, неможливо зробити на софтах. І щоб це зробити, мені потрібен був тільки гарний старт і, ну, і щоб мене не спінило на кінці стінта. Що, як я тестив, то я цього майже не робив. І все було добре.
Залив 1,3, але я ж.
І ми переносимо за старт. Я закінчив на 9, тому що в квалі, як ви бачили, мене коло не вийшло. Червоні, зелені, не було зелених. І дуже поганий старт від мене. Я програю дві позиції Іллі Кочеву, Тарасу Кривошею. Ні, не Кривошею, Владиславу Луганську, ще мене Маркіян Присяжнюк проходить. По зовнішній пробую щось пройти. Да, я атакую Владислава Луганського і Ілля Кочева, але все ж таки вирішую не лізти, тому що це був би suicide для мене. Ну і я, от, як бачите, проіграв не дві, не три позиції, точніше не три позиції, а дві, тому що Ілля Кочев погано перейшов перший сектор. І мінус дві позиції. Трошки щось підлагою, не знаю кого. Жовтий прапори, хтось зелений, Астон Мартін летів першому. Це старт другого сектора. Ну і просто їдемо, чекаємо на свій момент, де ми можемо реалізувати свої софти, поки вони ще є в мене. І менеджимо свою батарейку, щоб була якась перевага порівняно з іншими. Чарльз Леклер, до речі, топ. Да. Владислав Луганський помиляється на виході, я його проходжу, втискаю батарейку, щоб його точно пройти. Більше не протискаю, тому що йому ще дають slipstream Маркіян, і в цьому не було сенсу. Захищаюсь по внутрішній, захищаю свою позицію, ловлю нормальний traction, і ця позиція моя. Тут мене ніхто не дайвив. Як я це буду потім робити, ви побачите. І safety car на четвертому колі. Не пам'ятаю, що сталося. Хтось наче крило. А, да, Тарас Обласюк об Віталія Кулака розбив крило. Я їду в піти, тому що в мене софти вже 4 кола. Просто GG. І чомусь. Да, я ловлю 5 секунд, це моя помилка, я нікого не звинувачую. Я просто
Here we go and again.
не розумію, чому AlphaTauri, Тімбервін,
Типу того.
Тімоті Любавін, чому він їхав так повільно в пітах? Можливо, він не знає, що можна пушити в пітах, коли заїжджаєш. І це, щоб зняти ці 5 секунд, я знову заїжджаю в піти. І міняю на софти. Чому не харди? Тому що харди до кінця не доїдуть, і в цьому я не бачив жодного сенсу. На міди я не можу знову поміняти, тому що в мене вони одні оці. І міняю на софти, котрі там 3% з квали. Вони.
І це рестарт. Не Владислав, а В'ячеслав Василенко зламав об мене крило під СК. І я побачив, як він заїжджає, і затригерився на це. І в мене був, ну, відносно інших поганий рестарт. Я який 18-й, да? Позаду мене тільки В'ячеслав Василенко і Микита Чуйко, якщо я не помиляюсь. Ну і зараз просто мені потрібно було просто чекати якогось моменту підходящого для того, щоб пройти. Анатолій Суслов, в нього там щось сталося в повороті, де не можна двох проходити, але все одно ми прийшли. Тарас Облачик помиляється і виталкує Андрія Дуда, і я їх проходжу двох. Це, на мою думку, гарний overtake. Хоча що я тут зробив, тільки праворуч взяв, щоб їх об'їхати. Переді мною Віталій Кулик і Ігор Дубок, мій teammate улюблений. Віталій Кулик помиляється і бере трошки ширше, ніж потрібно. Я скористаюся цим моментом і атакую його. Дякую Віталію Кулику, що він <clears throat> віддає мені позицію, хоч з боєм, але він віддає. Так би ми там бились вдвох, але я йому залишав місце, типу. Тому я думаю, з моєї сторони то це нормально. Ігор Дубок вирішує мене пропустити. Я потім його подякую, не знаю, буде чутно чи ні. Да, дякую Ігорю Дубку, що він мене пропустив, і я втратив трошки менше часу, але ну, тут насправді байдуже який час, я з 18-го прориваюсь, тому тут без різниці. Переді мною Андрій Печеляк і Тимофій Любавін. Тимофій Любавін на зношених хардах, наче. Да. Андрій Печеляк відкриває DRS. Ну тут, не знаю, протискає батарейку, наче, не знаю, підекономив її на цьому колі. І тепер вже, ну, тут треба його обходити з DRS, батарейкою. В нього немає DRS, тому його швидкість набагато менша на прямій. І тепер переді мною Тимофій Любавін і Ілля Кочев. Харди міди відповідно.
Да, як він тут його пройшов красиво. Так, 11 коло, фініш 11 коло, я відкриваю DRS, під сліпстрімом атакую Іллі Кочева. Владислав Луганський тупо молився, от бачите, бум! Я не знаю, я так давлю останнім часом, що... Ну це капець. І safety car виїжджає, тому що розбивається Не Владислав, я їх плутаю.
Hard до кінця.
В'ячеслав Василенко, да. І я одразу сказав, що потрібно їхати за хардами.
This game is so shit.
Да. Спочатку воно мені каже чомусь атакувати Луганського, потім Ілью, коротше.
Боже.
А потім каже, щоб я повернув позицію. Але нічого страшного, Ілля Кочев, в нього був поганий підстоп, і я його пройшов в підстопі. Рестарт краще, ніж минулий. Три десятки до Владислава Луганського, не 6, як минулий раз, до Тараса Облещука. Ну і тут ідея знову була просто потриматись, тому що ми тут всі на хардах, всі однакові умови. Тільки за мною Ілля Кочев на свіжих софтах і Маркіян на мідах, який буде їхати до кінця гонки. Це буде складно, але він це зробить. Да, тому що гуми вистачить до кінця, але це, да, буде складно. 16 коло. Так, трошки поїздили по паровозикам. Владислав Луганський помиляється, я атакую. Хотіло би трошки більше місця, тому що я не ризикнув на цю сіру штуку їхати. Я думаю, ми би там... Я би заспінився просто, бо мене в Владислава Луганського винесло. Тимофій Любавін тим часом обходить Владислава Луганського, і він на свіжих софтах буде подалі атакувати мене. Іван Корнієнко та... забув чемпіона. Юрій Кравцов переді мною. Мені найголовніше це втриматись за ними, але ну, Юрій Кравцов просто уїжджає, тому мені потрібно таскати батарейку, тому що в нього темпу більше, ніж мене. Уходжу в захист, тому що мене атакує Тимофій Любавін на своїх свіжих софтах. Можливо, тут track limit для нього, я не знаю. Я захищаю і вирішую пропустити його. Ну. Та навіть не вирішив, він просто гарно мене атакував і пройшов. Але <laughs> він вже без батарейки їде, якщо ви можете побачити.
Без батарейки після другого кола. Піска.
Ну, відповідно видно своїх мідав ми підібралися до цієї групи. Я думаю, це завдяки його мідам, тому що я б сам не знаю, чи зміг би з ними їхати в темпі. Це 21 коло. Вже його міди починають бути гірше, ніж харди. Може, ще декілька кіл вони побудуть нормально. І на цьому етапі я просто думав о батарейці, тому що я бачив, що у Івана менше 10, я тут помиляюсь, в мене 57%. Багато батарейки я тут протиснув. 15% це десь 2, 2, 3 кола, тупо через помилку. І таких штук буде ще багато в мене. Не знаю, з чим це пов'язано, чому я так помиляюсь. Може, тому що я харди не тренив майже взагалі. І наче там була атака від Юрія Кравцова на Івана Корнієнка, він пройшов, да, він вже в нашій групі перший їде. Іван тупо в Тимофія Любавіна трошки помиляється, ти втрачає швидкість на виході, я атакую.
Двоє попереду 8%, Тарас Кривошия і Кравцов по 17%.
Да, мені мій тімейт каже інфу о батарейці. Насправді на цьому етапі я вже не думав про Юрія Кравцова, тому що в нього темп ну, краще, ніж мій. Я вже думав, як мені просто залишитися на цій позиції. Ні, не залишитися, точніше, а як пройти мені цих Альфа-Таурі. Як бачите, вихід дуже поганий знову. І я знову витрачаю батарейку. Я знову витрачаю батарейку. У мене є перевага по батарейці, але через такі помилки, ну, такі помилки не можна робити, як я, типу. Це просто знущання буде над моєю батарейкою. Я мало витрачаю, якщо порівняти з Альфа Таурі, які двоє перед мене їдуть переді мною. У мене і більше, але все одно я нічого не можу зробити, тому що Юрій Кравцов просто тягне ці Альфа Таурі, дві Альфа Таурі за ним. Вони просто всі ресурси свої витрачають, і гуми, і батарейки, щоб втриматися за Юрієм Кравцовим.
Господи.
Тому що вони розуміють, що якщо вони не втримаються, то їм, ну, я їх з'їм, так би мовити. Може, не з'їм, але точно буду атакувати. І поки ми просто їдемо в DRS train і. На жаль, я, да, через свої помилки витрачаю батарейку. Ось знову мене підспинило. 9 десятих. Я відкриваю DRS, але все одно, ну, У мене могло бути на цьому колі десь 60, і я витрачаю, у мене 18, тобто я майже порівнявся з ними по батарейці. А перший track limit в кінці другого сектора, це 33 коло. Юрій Кравцов від'їхав від них, знову трошки oversteer, але тут не як минулі моменти. Тут вже було цікаво, що будуть робити AlphaTauri, щоб я їх не пройшов. Тут же я беру slipstream, минулі якісь там рази я не брав, тому що не було сенсу перегрівати двигун. Зараз ми просто їдемо. Це 34 коло з 35. Переваги по батарейці в мене, ну, майже немає. Вона мінімальна, абсолютно. Спробую нирнути, але там мало місця для цього. Іван Корнієнко, на жаль, розбивається і вибиває з цієї гонки. Юрій Кравцов вже уїхав від нас. Це було очікувано, тому що в нього там краще, ніж нас, на мою думку. На жаль. Да. 34 коло, це кінець його. Зараз я отримую DRS, і це останній шанс щось мені тут зробити, щоб пройти Тімбера, щоб подалі якось там може бути Тараса атакувати. Я прожимаю, я вирівнююсь з ним по швидкості, я швидше. Моя швидкість швидше. І мені не вистачає моєї батарейки, котру я використовував. Ось знову підспин, але тут же таке. Да, втім, Тімбервіна 3 секунди штрафу, він їх не зніме, тому що я бачив, що він ще отримував ворнінги за це. Тому так, все. І в мене моя перевага закінчилась. Я думаю, її не було. Я спробував атакувати Тимофія Любавіна, але в мене не вийшло. Через те, що я перед цим дуже багато втрачав батарейки, щоб з ними залишитися в DRS, на жаль, і помилявся. Ну і движемось на останній сектор цієї гонки. Прижимаю, щоб хоч якось, ну, теж, може, хоч була спроба, ледь не влітаю в стіну. Дякую моїй гумі, що вона не по 75%. Тарас Кривошея помиляється на виході. Я бачу, що можна нирнути, я ниряю. Не opportunity to overtake. Бам, ниряю тут і просто слухайте мої емоції. This is insane, man. <sighs> Да, це було дуже класно. 10 тисячних на фініші. У мене ще такого не було.
Якщо не його помилка, я би так і закінчив сьомим, тому що в Тимофія Любавіна був штраф. Це була офігезна гонка. Після того, як я помилився на pit entry, заробив свої 5 секунд, потім ще раз поїхав. І як я люблю робити, їхати гонки з кінця. Мені дуже подобається ця затія. І десь одну з трьох гонок я так їду. І якісь виходить добре, якісь ні. Ця вийшла добре. І я сподіваюся, що ще будуть гарні гонки. Дякую за перегляд. Слава Україні! Бум. Всім привіт, я Nikita Tatarchenko. Блять.